Хотять, вони бояться.
Кто боится? Да и директор не хочет общаться.
Юристы.
Директор уже 2 года общается.
О, ви юрист?
Юра, ну це выносное тоже, понимаешь?
Юра, пожалуйста, объясни молодому человеку вот этому, то, что нужно пройти инструктаж по газу.
Ну объясни человеку.
Молодой человек, ви юрист? Или ви не юрист?
Понимаешь, это 7 дней происходит.
Ти ж юрист? Ти ж юрист?
Это просто. Мальчик, вы скажите, что
І ви юрист? О, два юриста. Давайте ще вас зафіксуємо.
Ну,
Ви юрист. Можете представитися?
да. Могу. Калинченко Дмитрий Михайлович.
Калінченко Дмитро Михайлович?
Да.
Я не могу. У тебя есть валерьянка?
Слухаю. Девушка, идите проспитесь.
Да это просто.
Дивіться, власники громадських будинків.
Ну це то, що Ілля розпечатав, я йому дала.
Ну,
Дивіться, власники громадських будинків зобов'язані забезпечити підготовку осіб, відповідальних за технічний стан і безпеку експлуатації газового господарства, згідно такого-то пункту цих правил. Причому тут відкриття особистого рахунку до інструкції по газу? Мені потрібно платити за квартплату, правильно? Перечисляти гроші на особовий рахунок.
перечислять.
При чому тут інструктаж? Хай відкриє вона.
Інструктаж для того, щоб ви зрозуміли ви відповідальність свою.
Ну, так а при чому тут відкриття особового рахунку?
Ну,
Я пройду інструктаж в інший випадок.
то пройдіть інструктаж і що там?
Ні, давайте відкривайте мені особовий рахунок, а тоді я, можливо, пройду інструктаж.
Без инструктажа никто ничего не переведет. Разговор окончен.
Чи ви що, ви може грошей хочете?
Да.
Хочете грошей, може, чи що?
Да, я хочу лично гроші.
Скільки?
Ну, $1000, думаю, хватит.
1000 доларів за
Да.
Дим, забери.
відкриття особового рахунку?
Ир, дай мне ручку.
Саме є, поїхали.
А ты у меня увела вот ту желтую, Гена.
Бо я думав, що я поки Діма провіряє, мені
Дима же у нас уже все.
Характеристика записи. Ты у меня одну уже увела, кстати.
Ти точно.
Так вон лежит, чи ні?
В кроссворде посмотри, Ир. Юр, выходи ты на работу.
На, ножом.
Пусть с понедельника тебя ждут это. Веселые находчивые.
Та це той чоловік, який оце ще.
Вы просто перед увольнением вот это кино такое, ну, творите или что? Вас же повольняют всех. Не, просто повольняют не из-за того, что я там обращусь куда-то, а повольняют само собой.
Та я б задоволений. Я б задоволений. Шановний, ви б вже б давно пройшли це газовий інструктаж і вже б, ну, все.
Ну, ну да.
А якщо для вас це принципово, то ідіть в міграційну службу, там прописуйтесь.
Ну, це принципово. Я вже приписався в міграційній службі.
Він же приписався, він хоче.
Так, а що ж?
Страха создали.
Лицевой счет. Лицевой счет он хочет, чтобы перевели.
То есть сначала мне отказывали в прописке.
Ви ж новості дивитеся, бачите, скільки взривається домов через газ, через те саме.
Да ви що, та ти що, скільки домов зривається, а машин скільки зривається.
Ви ж не один в домі живете. Якби ви один в будинку жили, це ще таке. А ви ж не один, це спільна сумісна власність, правильно?
Ну, та ти що? Ну і що?
Чого хтось має пострадати із-за необізнаності іншої особи?
Ну і що з цього? То що, відмовляються відкривати особовий рахунок?
Є правила, шановний.
Покажи ці правила, шановний.
Вон вам распечатали.
Ну, де сказано в цих правилах, що я повинен перед відкриттям особового рахунку пройти інструктаж?
Ну, то ознайомлюйтесь з чинним законодавством.
Де тут сказано?
Та ще будемо ходити до Нового року.
Да, а потом после.
Так, це клініка, поэтому.
Будем еще ждать 31 декабря. Да?
Да. Чуєш?
Вы же сами читали.
АБЦ, Ань.
Ну, перед відкриттям особового рахунку чи що?
Ну.
Що я повинен пройти інструктаж.
Новий власник.
Ну, та, а при чому тут відкриття особового рахунку?
Понял, так что бронь серьезная, да?
По 250.
Все?
Тоді, да?
Шо все?
Закончилась беседа?
Да.
Ну, в чем? На чем?
Закончилось, если вы не понимаете, о чем. О чем вам рассказывают сотрудники КП Приднепровского СУБ.
Вы понимаете? Вы понимаете, что вы мне обязаны открыть особовий рахунок?
Я понимаю.
Я вибачаюсь, ви десь вищестоящі організації жалувалися или ні?
Без проходження інструктажу.
В Киев сейчас писать будет, да.
Конечно.
А?
Та уже написано в Києві.
А, хорошо.
Я уже написали.
Да.
Пишіть в Київ скаргу, куди ви там вважаєте за необхідне, прийде, дамо відповіді, все. Ну, то есть, що ви ходите, кошмарите?
Ні, так я хожу для того, щоб мені
Якщо вас не задовольняє ті чи
Вы написали
відкрили особовий
інші
заяву.
рахунок.
дії, ви можете
Вы написали
Вам ясно?
звернутися на вищестоящу інстанцію.
заяву, правильно?
Є мер, є прокурор, є мент, є поліцай, всі до ваших послуг.
Угу.
Зверніться в установленому законом порядку, опишіть проблему, і буде все з'ясовано.
Ага.
Хто прав, хто винуват.
А щас що? Зараз що робити?
Ну, ми не можемо.
Це вже це буде потом, а зараз що робити?
А зараз ехать в Горгаз и проходить инструктаж.
Ну, я б на вашому місці вже давним-давно пройшов би інструктаж і все.
Только так.
Це час, це час, час.
Ви це ви, понимаєш? Може ви лох, може ви лох.
<laughs> Ні, ну якщо 250 тисяч черкащан теж лохи, то я вибачаюся.
Понимаєте? Ну. Откуда ти
Понимаєте?
А він...
Всі проходять, получають книжку інструктажа, це займається
знаєш, скільки там черкащан? Ти черкащанин?
Нет, это
час.
Ти черкащанин?
надо разговор заканчивать.
І не тільки черкащан, це по всій Україні, це ж не наша замануха.
Хай покидает
Ну, та що?
Ну, то що нічого.
кабинет и
То чого всі виконують ті чи інші правила, а ви такі особливі.
Перед відкриттям особового рахунку проходять інструктаж? Та що ти розказуєш?
Конечно, звичайно. Во-первых, не на ти.
Та я як хочу, я до тебе так і звертаюсь.
А, ну то все, до побачення, шановні.
Ну так іди, до побачення.
До побачення. Не звертайте увагу, робіть свою роботу.
Да ну, Юр, ну как, ну там же седьмой день пошел.
Тобто, понятно, ви ігноруєте.
Я не буду
Хорошо.
Да буду.
відкривати, да.
Давайте я напишу заяву вам, і ви відмовляєте в письмовому виді, що по причині
На прийомну, пожалуйста, пишіть.
Заява пишеться в приймальній.
Приймальні, пишіть, вам відповідь нададуть. Все.
за особовий рахунок, да, заяву пишу.
За відкриття особового рахунку без проходження інструктажу газової безпеки.
Ви так само цю заяву підпишете.
А?
Ви так само цю заяву підпишете, так?
Вам відповідь надасть юрвідділ. Ми на заяви не відповідаємо, наш відділ.
Хорошо, для відкриття особового рахунку, крім інструктажу, що потрібно ще?
Інструктаж по газу, ви ж записували вчора, я вам казала.
Кроме інструктажу, що ще потрібно?
З собою приходите з тією газовою книжкою, оригінал, спадщина у вас там, да? Оригінал спадщини з витягом з державного реєстру, фотокопія, вона у вас є, я бачила, нотаріально завірена, ксерокопія і технічний, давайте, показуйте.
Ну, дивіться, перевіряйте.
І технічний паспорт на квартиру. Фотокопію я у вас точно бачила.
Ну, бачили, все. Не потрібно показувати.
Ні, показуйте, щоб все, передивимося, щоб все зразу у вас було, як прийдете.
Я якось для відкриття особи, я якось.
А ну, оце покажіть. Да, оце воно, да, спадщина оригіналу, це витяг з держреєстру, він у вас є.
Як... Все є, да? Що ще?
Да. Його ксерокопію з витягом, технічний паспорт на квартиру, ви з паспортом і з інструктажом по газу.
Ще раз є, потім що ще?
Оце з собою воно у вас є, я бачила. Ксерокопію робите спадщини оцієї з витягом з державного реєстру. Ну, ми тут зробимо вже, хорошо, тільки пройдіть інструктаж по газу і з техпаспортом прийдіть, да.
Ага. Все, да? А техпаспорт. А, техпаспорт. Ні, інструктаж відміняється однозначно.
Відміняється, ну, добре.
Да. Просто ви несете відповідальність за свої дії.
Хорошо.
Як завжди пишете? Дивіться. Ви мені відмовляли в реєстрації, так? Не приймали заяву. Було таке, так? Я зареєструвався в міграційній службі.
Чудово. І хай там ставлять вам реєстрацію.
От. Поставили реєстрацію мені.
Ми говорили про те, що без паспорта ми документи будемо.
Дивіться, мені поставили реєстрацію, все є.
Ну, хорошо.
Слідуючий момент. Мені потрібно відкрити особовий рахунок у вас.
Хорошо.
Що для цього потрібно?
Ну, ми ж говорили, пройти інструктаж ЧеркасиГазу.
А, про ЧеркасиГаз інструктаж, да? Тобто, хорошо.
І я показував вам, на основі чого.
А ну дайте подивитися.
Це правила по користуванню газовиків.
Ну, це правило, ну це ж не, ну як вам сказати, це ж, ну ви зобов'язані, ну це ж не дає підставу вам відмовити в особистому відкритті особистого рахунку, правильно?
Ми зобов'язані. <clears throat> Пункт 4. Пункт. Ми ж не відмовляємо.
А?
Ми ж не відмовляємо.
Так ви ж не хочете відкривати особовий рахунок.
Справа в тім, що у вас потім ЧеркасиГаз Не пустить газ.
Куди не пустить?
Газ не пустить.
Так в мене він запущений газ.
Вони так, вони повинні будуть з вами заключити угоду, як з новим,
Так заключена угода. І газова плита стоїть.
з батьком заключити.
З ким?
З батьком. Він же там проживав.
Ну, заключена угода.
Так. А з вами не заключено.
Ну. Так при чому тут ви до ЧеркасиГаз?
Вони <clears throat> того, що
Ви ЖЕК.
власники житлових будинків до пуску газу повинні забезпечити інструктаж квартиронаймачів, власників квартир і житлових будинків з питань користування газом, а іншого шляху забезпечити немає.
Мгм. Ну, так забезпечуйте. Як це немає іншого шляху?
А який?
Ну, який? Ну, я не знаю, придумайте якийсь інший шлях.
А який? Так, придумайте.
Причому, так це ж не дає вам.
Придумуйте, є порядок.
Це ж не дає вам право відмовляти мені в відкритті особового рахунку.
<clears throat> Чуєте, я посадова особа, і я виконую чітко інструкцію.
Ну.
От почекайте, по реєстрації. Ви хоч пересвідчились, що ми лишнього не вимагали? Ми казали, давайте документи, паспорт і питань не буде.
При реєстрації ви вимагали інструктаж з горгазу.
Ні, ну ні. По реєстрації на паспорт ми не вимагали, вам же поставили.
Як це не вимагали?
Ми